Стоїть задача обрати для магазину бюджетний пінпойнтер. Звичайно, я звернувся до скарбошукачів, е, зробив невеликий рейтинг, підібрав, все це закупив, почав перевіряти. Ну, і як завжди, можна знайти дійсно класний пін, при тому, що я скажу, що він відповідає брендовим приладам і багато в чому навіть кращий. Зараз самі все зрозумієте. Але саме головне, по яких критеріях ми будемо відбирати пінпойнтера. Чому вони повинні відповідати? Надійний і мати гарантію. Стабільний не тільки в повітрі, але й на важкому ґрунті, це в нас буде за кирпіч. Бути чутливим до дрібних цілей. Відчувати на належну глибину монети. Бути не просто в статичному сигналі глибоким, а чіпким. Не мати затримку сигналу, ну і захищеність. Це теж доволі класно. Поїхали. Е, найдорожчий пін, який я забрукував, це gp pointer два. сорок доларів на опті я його придбав. Пробуємо його на монетку. І ось з яким сюрпризом я зустрівся. Те, що не можу розібратися, в чому в ньому проблема. Чому він працює і не працює. Тобто, це складність. Але все нормально. Він на задовільну глибину бере монету і чіпкий. Має систему приближення. Доволі стабільний, все класно. Але є в нього один мінус, по якому я його забрукував. Чутливість до дрібних цілей. Фольга. Дивіться, вона тоненька, воно його не бачить дрібних цілей. Навіщо пінпойнтер, який не відчуває дрібних цілей? Заявлено дванадцять кілогерц, а має три. Навіть таке буває. Далі, що стосується пінпойнтерів, голдхантерів певних, і ось цей, ось цей, до речі, <laughs> різні мають е, частоти, в них та сама проблема. Далі, класична джі пі-шка, пойнтер. Безліч скарбошукачів стверджують, це найкращий мій пінпойнтер. Він і простий, і працює. Дійсно так, але який попався, і не в тому ділі, який попався. Скарбошукача не в кожного була можливість порівняти з іншим, розумієте? І він не знає, яким критеріям має відповідати. Хтось біля ямки ковиряється з дрібною ціллю три секунди, а хтось три хвилини. І от в цьому вся ця проблема. Дивіться, в чому суть. По-перше, він тихий. Другий, він не чіпкий. Він бачить дрібну ціль, але з проходу вже не бачить. Зрозуміли? Далі, в нього є затримка сигналу. Бачите, куди продовжується? Якщо взяти gp pointer S, він не має тих мінусів, але має інші мінуси. Перше, гучність, чіпкість. Класно. От просто супер. Але з проходу Він виявляє дрібну ціль. Виходить, що цей найкращий? Ні, не зовсім. В нього тридцять кілогерц, але завдяки цих тридцяти кілогерц він дуже близько бачить монету. Бачите відстань? Це велику монету. Але навіть якщо цього вистачає, в нього є інша проблема. Наводжу. Йде сигнал. Він підлаштувався за півтора секунди і далі ціль не бачить. Ще ближче. Те саме. Тобто, і ви далі пішли собі шукати цю ціль. Тобто в нього свої мінуси. Але гучніший динамік, він не має такої затримки сигналу, що тут пішов сигнал, а ось тут ви вже тільки шукаєте далі, зрозуміло, продовжується. Але теж непридатний, тому що він підлаштовується до монет. Так само до цієї дрібної цілі він підлаштовується, і далі ми вже йдемо шукати і не можемо знайти. Дві секунди потрібно зачекати, щоб її вловити знову, зрозуміло. Тобто теж непридатний. Ну і не водозахищений. Далі це заважає, тут все заважає некомфортно, тут теж заважає кріплення, в жодного з них некомфортні. По Goldhunter'ах вся та сама ситуація, все то в топку кидається от взагалі. Далі ось цих два пінпойнтера, оптимальний варіант, але треба брати вірного виробника, нехай він буде дорожчий, але якісний, так скажемо. Цей Goldhunter теж топку, не бачить дрібних цілей, середньостатистичний по, по чіпкості і тому подібному. Ось цей пінпойнтер доволі якісний, вони на вигляд абсолютно ідентичні. В Україні я замовляв ті сі-шку і джі ті моделі в різних виробників, доволі дорого вони тут продають по дві двісті, але ситуація така, що вони більш проблемні і по стабільності, ось, і по чутливості, можна сказати, гірше. По-перше, реакція на кирпіч. Далі пробуємо нестабільний, як бачимо. Тобто це чи якість зборки залежить, чи такі попалися, от виходить. Але є класні. Якщо класні взяти, то найкращий для фортуни, який я підібрав, це АВшка. Це всепогодній. В них бачив інші на Алібабі ось такі. Цей, до речі, неякісний. От, е- пінпойнтери, але в них вони там від тридцяти доларів, доволі дорого. Цей пінпойнтер коштує на фортуні тисячу триста сорок дев'ять гривень, і зараз розумієте, чого я обрав. Перше, він стабільний. Не просто стабільний, а він не отак, як я робив, а отак. І він працює. Повірте. Тобто ложимо, приберемо монетку, щоб не заважало. Підводимо. Чіпкий. Не підлаштовується. Можемо на дальній дистанції навіть. Легко вивести центр, бо надшвидкий, чутливий до дрібної цілі, не тільки в статиці, но й в динаміці.
Не доторкаючись, зрозуміли? Ось. І захищений від води, я занурюю його під воду, з ним от просто все супер класно працювати. Тому даний пінпойнтер за тисячу триста п'ятдесят гривень є самим оптимальним і має офіційну гарантію від магазину Фортуна. Якщо у вас виникають будь-які питання, провести тести, звертайтесь. Дякую за увагу, фарту і здоров'я!